Вітаю всіх на україномовному каналі В'язальний Вайб. Всім бажаю здоров'я і гарного настрою. В цьому відео покажу такий метод закриття петель, як I-CORD. Цей спосіб пасує для закриття петель низу виробу, таких як легких светриків, павутинок. На відміну від еластичного способу закриття петель, метод I-CORD не дає низу виробу закручуватися. Ось, наприклад, ми можемо подивитись на прикладі рукавчика. Я закрила вже рукавчик цим методом, і ми бачимо, що все гарненько лягло, нічого ніде не закручується, не підкручується, формується така собі ось симпатична косичка, і все гарно тримається. На своєму досвіді можу сказати, що коли закривала павутинку еластичним методом, і навіть після того, як обв'язала її гачком, все одно низ виробу такий трохи, як підкручується, і доводиться відпарювати. А відпарювати дуже часто виріб ручної роботи, ручної в'язки, це не дуже гарно впливає потім на якість і вид в'язаного виробу. Тож, показую вам цей метод. Першу петельку пров'язуємо ось так за передню стіночку. Потім дві петельки, ось дві у нас, раз, два, беремо за задню стіночку і пров'язуємо дві разом. Так, перекидуємо ці дві петлі, раз, два, на спицю назад і пров'язуємо таким чином. За передню стінку пров'язали і знову наступні дві за задню стіночку разом. Знову вертаємо їх назад на спицю, знову пров'язуємо за передню стіночку одну петельку і ці дві за задню. Так. В'яжемо не туго і не сильно вільно, щоб низ не стягувався, ну і не розтягувався дуже сильно. Таку середня в'язка за передню стіночку і дві наступні за задню. Вертаємо назад.
Можливо, щоб у вас з першого разу все вийшло, ну не з першого, то для першого разу потренуватися, а для другого воно вже все вийде. Як я вже показувала ось на рукавчику, така гарненька косичка у нас вив'язується. І так собі в'яжемо до кінця. Ну що ж, бажаю вам успіхів!